Брали участь у звільненні Кліщіївки та інших населених пунктів на сході України. Тримали оборону на Куп'янському, Бахмутському та Лиманському напрямках. Це про бійців п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Нині вони перебувають на відновленні та потребують до укомплектування підрозділу. Як стати частиною «Сталевого кордону», розкаже помічник начальника полковник Іван Шевцов та начальник відділу кадрів Микола Сало. Я вітаю вас, панове.
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, пане Іване, чим підрозділ «Сталевий кордон» відрізняється від інших військових підрозділів України?
Саме наш підрозділ, п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, «Сталевий кордон», він був сформований в рамках бригад гвардії наступу. І нам зараз вже півтора роки, і ми відрізняємося від інших прикордонних загонів в Державній прикордонній службі тим, що ми маємо на озброєнні свою артилерію, свої підрозділи Б П Л А, своїх підрозділи снайперів, дуже багато техніки, бронетехніки. І наша головна задача – це виконання бойових завдань з оборони та звільнення території України.
Чи типово це для прикордонного загону мати свою артилерію?
Ні, в цьому і різниця нашого підрозділу від інших лінійних прикордонних загонів, те, що ми маємо власну свою артилерію, при тому досить потужну, ми маємо різновидні види гармат, ми маємо ер ес зе ве «Рак», ер ес зе ве «Вампір», ми маємо практично в кожному підрозділі міномети, як сто двадцяті, так і вісімдесяті. І що саме цікаве, що хлопці, які зараз артилеристи, вони навчились цій справі за лічені місяці. Зазвичай для підготовки фахівця артилерії необхідно кілька років. Ми навчились цій справі за місяць-півтора. І перебуваючи в зоні бойових дій, ми завжди перебуваємо в складі сил оборони.
Пане Миколо, зараз відбувається доукомплектування загону. Яких спеціальностей потребуєте?
В першу чергу нам потрібні фахівці безпілотної авіації, тому що збільшується їх кількість, збільшується їх використання, і потрібні ще також сапери до цих F P V-дронів, тому що це люди, які споряджають ці системи, які допомагають знищувати ворога. Відбувається створення нового підрозділу безпілотної авіації, і туди потрібні фахівці, які будуть займатися саме повітряною розвідкою і також потім знищення ворога за допомогою F P V-дронів.
Хто може стати оператором безпілотника або ж сапером? Чи потрібна для цього спеціальна підготовка?
Для того, щоб стати фахівцем безпілотної авіації, в першу чергу потрібно саме бажання військовослужбовця і певні навики, звичайно, роботи в інформаційних системах, тому що це передбачає роботу з комп'ютерними системами. Але разом з тим, в першу чергу, це потрібно бажання Під час набору, якщо військовослужбовець виявляє хист і бажання, він направляється на підготовку, проходить відповідну підготовку за всіма напрямками, де він буде використовуватися.
Пане Іване, нині хто вони, бійці сталевого кордону? Це вже досвідчені військові чи серед них є цивільні, які були вмотивовані, прийшли, навчилися і виконують бойові завдання?
Станом на сьогодні я вже можу сказати, що усі військовослужбовці вже досвідчені, адже ми майже рік перебували в зоні бойових дій. І ті люди, які приходили до нас під час формування нашого прикордонного загону, звісно, не всі мали цей досвід. Звісно, ми брали людей з цивільного населення, але для нас саме головна мета була, щоб ці люди були мотивовані. Безцінний досвід вони вже отримали, і кожен військовослужбовець, який на сьогоднішній день проходить службу в нашому підрозділі, він вже фахівець. Найкраще себе проявили з досвіду геймери, тобто ті е, молодяки, які в цивільному житті грали в комп'ютерні ігри, на сьогоднішній день мають найбільші показники, найкращі результати ураження військової техніки. Тому ми запрошуємо саме таких е, цивільних хлопців, які хочуть боронити нашу державу саме за допомогою тих навиків, які вони вже мають.
Пане Миколо, хто ідеальний кандидат для сталевого кордону? Давайте перерахуємо ті критерії, яким має відповідати ваш побратим.
Ідеальний кандидат для нас – це мотивований громадянин, свідомий, який знає, що йому, що, чому він до нас приходить, що йому потрібно. Незалежно від віку, є певні просто правила прийому на військову службу, ми можемо приймати до шістдесяти років, але основне це вимоги, це до стану здоров'я, це людина повинна бути здорова, не мати певних обмежень. Все інше в нас обмежень немає, ми приймаємо всіх. Навіть якщо в людини є бажання, у нас є такі військовослужбовці, приходять цивільні люди, які не мають ні досвіду служби, нічого, ми їх приймаємо, ми їх направляємо на навчання. Якщо є в людини хист, от у нас був такий випадок, от прибув, прийшов військовослужбовець, і у нього було бажання просто займатися кулеметом Браунінг, який в нас використовується. Він пішли йому на зустріч, ми дали йому цю можливість, він пройшов відповідне навчання і зараз виконує обов'язки в складі свого підрозділу.
На яких умовах ви приймаєте новобранців? Це підписання довгострокового контракту?
У нас є два варіанти прийому на військову службу. Перший – це ми можемо прийняти по мобілізації, якщо військовослужбовець не бажає укласти контракт. Другий варіант – ми приймаємо на військову службу за контрактом. Зараз, відповідно до чинних вимог законодавства, цивільні громадяни, яким до двадцяти п'яти років, вони можуть укласти контракт терміном на один рік. Це ж саме стосується психологів, якщо вони йдуть по спеціальності, також медичних працівників. В іншому випадку ми приймаємо на контракт від трьох, від трьох до п'яти років.
Як швидко після підписання контракту військовий може приступити до виконання бойових завдань?
Після підписання контракту військовослужбовець в обов'язковому порядку спочатку проходить відповідне навчання, базову підготовку, потім, в залежності від спеціальності, на яку він призначений, він проходить додаткову підготовку і тільки після цього він допускається до виконання бойових завдань.
Пане Іване, як відбувається навчання?
У нас є різні варіанти навчань, як в відомчих навчальних закладах, так і за кордоном.
В нас дуже велика географія, куди в нас відправляються військовослужбовці, це в нас і в Польщі, і в Румунії проходять навчання. Наприклад, в Італії дуже потужна школа кінологічна, туди направляються кінологи. В Великобританії проходять підготовку військовослужбовці штурмових напрямків, снайперів. І особливі відмінності, наприклад, навчання в Великобританії є в тому, що військовослужбовець повертається в повному обмундируванні звідти. Це все зразки натовські. Також все навчання проходить на базах НАТО. Також військовослужбовці у нас навчаються, є певні програми і в Сполучених Штатах Америки, також на військових базах НАТО. Тому це дуже такий стимул, який передавання досвіду і підготовка, вона є різноманітна.
Досвід показує те, що дійсно за кордоном навчання воно цікаве, як в принципі для кожної людини цікаво поїхати за кордон, але і ті навчальні заклади, які є у нас, від відомчі, у них досить потужні інструктори. Чому? Тому що досвід бойових дій відобразився на цьому, і якщо там вчать спеціалісти, які такого досвіду, як у нас, немає, то більшість все ж таки наших військових, вони полюбляють наші навчання, наші тренування, адже тут ми більше пристосовані до тих умов, які у нас є зараз.
Пане Миколо, ви перерахували військові спеціальності, які зараз необхідні на фронті, серед цивільних спеціальностей, які зараз найбільш затребувані в загоні.
Специфіка загону така, що в нас основна маса людей – це все-таки військовослужбовці. Станом на зараз нам потрібні фахівці, це де можливо використовувати цивільних громадян, це фінансово-економічний відділ. Є певні вимоги до цього, потрібна вища освіта, не нижче магістра, і ми розглядаємо такі кандидати. В інших випадках, на жаль, тільки на військову службу готові прийняти.
Якщо військовий підписав контракт за спеціальністю водій, чи є гарантія, що він працюватиме саме водієм і чи не відправлять його за потреби, скажімо, кулеметником на першу лінію фронту?
Ми намагаємося використовувати особовий склад відповідно до їхніх спеціальностей. І водій – це також дуже цінна категорія, яка на фронті виконує свою функцію. І якщо це водій з досвідом, він не може використовуватися як кулеметник, тому що, по-перше, він не проходив відповідне навчання. Те, на чому я наголошував, що спочатку ми проходимо навчання, потім ми застосовуємося на інших посадах. Якщо такі, і такі випадки, вони можливі, але в певних моментах. В основному нам потрібні, якщо це водій, значить він водій. Він виконує обов'язки водієм. Тому що, як було сказано, у нас дуже багато техніки і в нас є де застосовувати також цей персонал відповідно до їх діяльності.
Чому, на вашу думку, нині вигідно обирати спеціальність в процесі рекрутингової кампанії, ніж, наприклад, мобілізуватися після того, як чоловік отримає повістку?
Рано чи пізно війна, вона прийде в кожну хату, і кожен громадянин України, чоловік, змушений буде піти на службу. Але поки що проходить рекрутингова кампанія, є можливість обрати собі фах, обрати собі ту спеціальність, за якою ти будеш працювати. Якщо ти в цивільному житті працював дальнобійником або водієм фури, то тут ти, відповідно, теж зможеш обрати собі таку ж саму посаду і бути водієм, але тільки військової фури. Якщо ти був, наприклад, трактористом, а в тебе є досвід, в тебе є вміння, то тут ти зможеш обрати собі посаду в інженерному підрозділі і так само бути водієм на спецтехніці, яка у нас теж є. А якщо ти геймер, то, відповідно, тобі знайдуть залюбки посаду оператора F P V-дрона. Тобто зараз є можливість обрати собі фах, а потім такої можливості вже не буде. І кожному дадуть безпосередньо просто вільну посаду.
Поки відбувається навчання, в яких умовах проживають військовослужбовці?
Для того, щоб адаптуватись до бойових дій, необхідно на собі відчути все, все ж таки, да, що це, як це, для того, щоб підготувати себе морально, в першу чергу, психологічно, то люди проживають в польових навчальних центрах. Це або в лісі, або на полігонах, для того, щоб адаптуватись легше і краще до тих умов, які будуть безпосередньо в зоні бойових дій.
І також, незалежно від того, де військовослужбовці перебувають, навіть якщо це передня лінія, ми намагаємося створити всі умови для їхнього комфортного перебування, навіть в бліндажах. Облаштовуються бані, облаштовуються душові, облаштовуються туалети, незважаючи на те, що це під землею. Також заводиться інтернет, щоб військовослужбовець мав всі комфортні умови, йому було вигідно і зручно проходити службу, щоб він міг спілкуватися з родиною, і в нього не було ніяких певних обмежень.
Як щодо жінок військовослужбовець, чи маєте потребу?
Ми притримуємося гендерної рівності, ми бажаємо бачити в себе військовослужбовців жінок, але так, це є певні обмеження, в якому плані ми в першу чергу звертаємо увагу на військовослужбовців, які мають медичний профіль діяльності, кухарів.
А чи може доєднатися до служби військовий після поранення або ж після ампутації?
Є військовослужбовці, які в добровільному порядку повертаються в стрій, є навіть вже в нас такі випадки, коли вже неодноразово отримували поранення, і все одно люди бажають повернутися в стрій до своїх побратимів. Якщо військовослужбовець пройшов військово-лікарську комісію, він визнаний обмежено придатним до військової служби, хоч зараз цю норму прибирають. У нас є такі військовослужбовці, яких були ампутації, вони визнані були обмежено придатними, вони повернулися в стрій і, відповідно, вони застосовуються вже, відповідно, не в штурмових підрозділах, вони застосовуються по мірі можливості.
І на завершення, чи діє в вашому підрозділі рекрутинговий центр, куди звертатися, щоб вас знайти?
В нашому загоні діють декілька рекрутингових центрів, тому що ми, як я вже зазначав, ми займаємося призовом по мобілізації, це, відповідно, одна категорія займається, друга категорія – це в нас є військова група комплектування, яка займається саме добором на контракт. Ми знаходимося, сам центр знаходиться в місті Черкаси.
Другий варіант – це звернутися чи перейти на офіційний сайт Державної прикордонної служби, де можна обрати призов на військову службу до новостворених мобільних прикордонних загонів. Там є варіант обрати службу в п'ятнадцятому мобільному прикордонному загоні, і тоді через Київ, через адміністрацію Державної прикордонної служби, знову ж таки, вони нададуть всю необхідну інформацію про умови і про контакти, як з нами зв'язатися.
Що ж, я вам дякую за роз'яснення і за те, що ви захищаєте територіальну цілісність України.